Прийшов час розширити межі діяльності молодіжних рад та молоді в Україні назавжди. Принциповий апгрейд взаємодії молодіжних рад та навколишнього середовища за допомогою поєднання телефону та телеграм-боту «Молодіжна рада в смартфоні». Впровадження нових ідей, розвиток молоді, пошук бомбосховищ та енергетична незалежність нашого міста, допомога Збройним силам України та населенню, безпека використання та зручність в одному місці. Зустрічайте! Молодіжна рада в смартфоні – це революційне рішення розвитку молодіжної політики.
Кожна третя молодіжна рада в Україні має проблеми з документообігом. Кожна п'ята молодіжна рада в Україні взагалі не має протоколів за останні 6 місяців. Лише кожна сьома молодіжна рада в Україні має належну юридичну реєстрацію відповідно до всіх вимог. За допомогою молодіжної ради в смартфоні протоколи молодіжної ради можна вести в телеграм-боті, що одночасно зручно та безпечно, адже зберігається і захищається серверами Телеграм. Тепер мені, як секретарю молодіжної ради, не потрібно носити з собою блокноти, ноутбуки, зарядки до ноутбуків. Все це в гаджеті.
You give me love and I can give you forms of recreation. In bonus level mode, I shake the skin and bone. I'm far too crazy, wanna see your favorite episode.
На сьогоднішній день актуальним залишається питання захисту персональних даних у кіберпросторі. Для Ірпінської молодіжної ради ефективне забезпечення інформації – це надання своєчасної волонтерської допомоги, можливість безпечно користуватися цифровими пристроями та протидіяти поширенню дезінформації.
Все, я в бомбосховищі, зі мною все в порядку.
Про що ви думаєте, коли чуєте слово смартфон? Samsung? Apple? Саме так працює позиціонування. Подія, яка не оцифрована одразу, існує від 30 до 60 хвилин. Яскрава подія існує 24 години. Використовуючи функцію бота «Новини в один дотик», ви зможете ділитись актуальною інформацією, яка відбувається в місті.
Закінчивши школу та університет, багато хто запитує, що робити далі. Сьогодні, в умовах динамічного світу, прогресивна молодь потребує розвивати навички, які будуть корисні як зараз, так і в майбутньому. Це фінансова грамотність, лідерство, підприємництво. Саме такі можливості сьогодні дає Ірпінська молодіжна рада. А за допомогою телеграм-бота «Молодіжна рада в смартфоні» всі івенти та інші події у вас в смартфоні.
Я, як людина, яка постійно хоче допомагати своїй громаді, постійно стикаюсь з такими питаннями: з чого почати? Де знайти однодумців? Як знайти команду, з якою можна реалізовувати круті ідеї? Сьогодні будь-хто в два кліки може реалізувати свої ідеї, скориставшись телеграм-ботом «Молодіжна рада в смартфоні». Після чого, в залежності від ідеї, вас долучать до певної команди та допоможуть знайти ресурси для реалізації вашого проекту.
Ось так виглядає майбутнє молодіжної політики в Україні. Чарівність швидкості в простоті використання. За допомогою «Молодіжна рада в смартфоні» будь-яка молодіжна рада опереджає час та можливості. Найкраща новина в тому, що вся діяльність молодіжної ради вміщується у вас в кишеню. Молодіжна рада в смартфоні – це новий подих для розвитку молодіжних рад та молодіжної політики в Україні.